Сьогоднішній уривок включає в себе сьомий-одинадцятий розділи книги Повторення Закону. Його початковий вірш містить ключове слово «Екев», що являє собою назву цілого уривку. Можна його витлумачити як тому, що Господь Бог твій Ізраїль дотримається заповіту і обіцянки благодаті, якими Він клявся твоїм батькам, тому що ти будеш слухати ці закони, дотримуватися їх та виконувати. З послуху буде виходити благословіння для народу ізраїльської землі, а відступ від цього шляху принесе прокляття. Подальші дії народу показали, як важко було залишитись на шляху послуху та чим це загрожувало. Однак в зазначений час Бог послав Ізраїлю Месію, котрий ідеальним способом виконав Тору, забравши прокляття і відкривши шлях кожному, хто йому довіриться, повірить в нього і буде покритий його праведністю. Месія вийшов до Ізраїля і цілого людства, тому що Бог так полюбив світ, що віддав свого єдиного Сина, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос вмер за нас, коли ми були ще грішниками, говорить апостол Павло в листі до римлян. Він взяв на себе це нездійснене Екев тому що, з яким людина не могла впоратися, і дав нам силу нового життя. Ми є спадкоємцями благословіння, бо Месія виконав весь закон, бо вмер за нас як агнець Божий і воскрес, бо Він примирив нас з Богом. Цікаво, що слово «Екев» є дуже схожим на єврейське слово «акев», що означає «п'ята». Це, очевидно, асоціюється з доброю новиною, проголошеною ще в Едемському саду, коли Бог сповістив про нащадка жінки. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Слова ті виповнилися в Месії. То дам землі вашій дощ у свій час, ранній і пізній, і ти збереш хліб твій і вино твоє, і єлей твій, говориться в одинадцятому розділі чотирнадцятим віршем. Ізраїль отримав застереження, переказане через Мойсея, що якщо вони відвернуться від Бога, то він замкне небо і не буде дощу, а земля не дасть свого урожаю, і ви скоро погинете з тієї доброї землі, що до Господь дає вам.
Ізраїльтяни дізнаються, що край, в який вони входять, Ханаан, залежить від щорічних опадів дощу, інакше було в Єгипті, котрий черпав воду з Нілу. З іншого боку, Ханаан отримує воду безпосередньо з неба. Таким чином, щоб вижити на цій землі, народ ізраїльський буде змушений підтримувати якнайкращі стосунки з небом. Якщо будуть любити Бога, служачи йому від всього серця і своєї душі, то, говорить Мойсей, я дам вам дощ вашого краю своєчасно, дощ ранній і дощ пізній, і збереш ти своє збіжжя і свій сік виноградний і оливу свою. Коли в землі Ізраїлю дощі йдуть своєчасно, країна користується успіхом і достатком. Бог говорить про дві різні дощові пори, одна з них – Йорех, а друга – Малкош. В нашому розумінні дощ осінній і весняний. Осінній дощ, який є більш раннім, як правило, розпочинається в восьмому місяці єврейського календаря, майже одразу після свята кущів, і продовжується з перервами до весни. Весняний дощ розпочинається під кінець в районі свята Песах. Єврейська традиція говорить, ранній дощ падає в місяці Хешван, а пізній дощ в Нісані. Ці дві чутливі дощові пори, від котрих залежить життя Ізраїлю, можна порівняти з приходом Месії, очікуванням його і життям, яке випливає з нього. Його перший прихід знайшов свій головний фокус під час Великодня, надавши повноту цьому весняному святу. Символіка осінніх свят спонукає нас очікувати його другий прихід. Його повернення буде схоже на ранній осінній дощ, як початок сезону наповнення вод з достатку. Так само, як Бог вірний своїм обіцянкам і посилає дощі в потрібний час, Він також пошле Месію своєчасно. Зв'язок між дощовими порами і приходом Господа є також в інших місцях Біблії. Пророк Осія заохочує Ізраїль, щоб посилено прагнули пізнавати Бога, тому що міцно поставлений прихід Його, мов зірниці, і Він прийде до нас, немов дощ, немов дощ весняний, що напоює землю. Книга Осії шість три. За словами сімдесят другого псалму царя Давида, Месія зійде як дощ на покіс, немов краплі, що зрошують землю. А пророк Йоїль, звіщаючи прихід месіанського періоду, стверджує: «А ви, сіонські сини, радійте та тіштеся Господом Богом своїм, бо вам їжі Він дасть на спасіння і найперше зішле вам дощу, дощу раннього і дощу пізнього».
Згадуване єврейське слово «йорех», що означає осінній дощ, має дієслівне ядро «яра», що означає вчити, інструктувати, як у джерелі слова «Тора». Ця подвійна конотація слова «йорех» створює дві можливості прочитання вищенаведеного вірша з книги Йоїля. Фраза «дасть вам рясний осінній дощ» може одночасно читатися як «дасть вам учня» або вчителя справедливості. Навіть єврейські вчені, такі як Раші і Абарбанель, вважали, що, можливо, це посилання на Месію, який навчить весь світ правильному шляху служіння Богу Хашем. Тому один з парафраз цього вірша говорить: «Отже, діти Сіону, радійте і веселіться в Хашемі, нашому Бозі, бо Він дає вам вчителя справедливості». У свою чергу парафраз цього вірша в Таргумі Іонафана звучить так: «О, діти Сіону, будьте щасливі і радійте в мемрі, Господі Бозі вашому». Тут слід пояснити, що мемра означає в арамейському «слово». Бо Він повернув вам вашого вчителя справедливості, і Він послав вам дощ, ранній дощ у призначений час і пізній дощ в місяць Нісан. Так само можна подвійно прочитати слова пророка Осії, десятий розділ, дванадцятий вірш. У влучному перекладі Гданської Біблії ці слова звучать так: «Час навернутись до Господа, ще поки Він прийде і правду лине вам дощем». Це рівносильно заклику «Шукайте Господа, щоб ви отримали вчителя справедливості». Цей вчитель справедливості єдиний досконалий, який повністю виконував те, що проповідував, це Месія Ісус. Він приходить до Ізраїлю як пізній і ранній дощ, Він спустився з небес як підбадьорюючий дощ, щоб навчити нас Божим шляхам справедливості. Спільнота перших послідовників Ісуса, ймовірно, саме так розуміла пророцтво про зіслання раннього і пізнього дощу, пов'язуючи їх з двома приходами Месії і надією на його швидке повернення. Такі слова заохочення терпляче чекати Дня Господа ми знаходимо в посланні Якова. Отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довго терпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Прийди, Господи Ісусе. Всім слухачам бажаю достатку Божого миру. Шалом і до побачення. Матеріал підготував Еммануел Махніцький, музика Пауліна і Шимон Статечні, читав Андрій Наконечний.